Львівщина отримала від Польщі спеціалізовану гуманітарну допомогу, яка має покращити умови проживання вимушено переміщених осіб на території області.
Це приблизно сто п'ятдесят квартир. Ці всі на палетах всі пораховані, потім роздаються по потребах, які є в закладах Львівської області. Ми плануємо з завтрашнього дня робити вже перші поставки в залежності від потреб, які будуть виникати, і протягом там тижня, двох, трьох максимум це все буде роздано переселенцям.
За словами посадовців, зараз на Львівщині проживає зареєстрованих двісті сорок п'ять тисяч переселенців, а загалом майже в два рази більше. І орієнтовно дев'ять тисяч осіб розміщені у навчальних закладах.
Завдання цієї програми обласної саме дозволити навчатися дітям і з іншої сторони дати можливість людям, які цього потребують, знайти інші умови, ніж садочки і школи.
Około stu czterdziestu tysięcy jest akurat w szkołach. I żeby dzieci mogli od pierwszego września mogli tam się uczyć w zakładach szkolnych, ale będzie szesnaście, dwadzieścia obiektów,
двадцять об'єктів, які ремонтуємо, це близько дві тисячі двісті осіб, які ми можемо перемістити.
około dwa tysiące dwieście osób będziemy mogli tam pomieścić.
Майже повністю зараз тисяча п'ятсот ліжок і три тисячі комплектів постілі ми отримуємо від готельного холдингу Польщі.
A półtorej tysiąca, trzy tysiące łóżek, trzy tysiące.
Загальна сума гуманітарної допомоги становить понад дванадцять мільйонів гривень. Президент готельного холдингу Польщі наголосив, що це лише перша партія. І найближчим часом до нас скерують додаткові ліжка та комплекти постілі для комфортного проживання людей.
Którzy też staramy się robić.
Ми лише скромні представники, які роблять усе, щоб вас підтримати. Але насправді те, що ви робите для Польщі, для Європи, є великим подвигом. І ми усі в Польщі знаємо про це, що ви захищаєте й нас. І якщо ми можемо вам допомогти, то це насправді наш обов'язок.
To jest naprawdę wysiłek.
Також важливо, що польська сторона, Львівська обласна військова адміністрація та Асоціація готелів та курортів України підписали меморандум про співпрацю. Він, зокрема, передбачає збільшити кількість підтримки від закордонних партнерів для того, щоб дооблаштувати гуртожитки, де розміщуватимуть переселенців.
Таким чином, ми також працюємо над тим, щоб розбудовувати засоби розміщення, які працюють на території України, отримувати досвід зі сторони Польщі, яким чином краще організувати роботу відомчих закладів розміщення.
Przeznaczony. W ten sposób też pracujemy nad tym, żeby rozbudowywać środki lokowania, które funkcjonują na terenie całej Ukrainy. Będziemy mieć doświadczenie z od Polski, w jaki sposób najlepiej zorganizować działalność resortowych ośrodków.
І сподіваємося, що це стане реальною підтримкою в розбудові туристичної галузі України в майбутньому.
I spodziewam się, że to będzie faktycznie realne wsparcie dla
Посадовці додають, що восени очікується збільшення кількості переселенців на Львівщині, тому вже шукають і інші локації, де зможуть приймати людей, які постраждали від вторгнення рашистів. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.